Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас 10:34, 8 вересня. Карта дня зараз перевіряється, там дивлюся. В комп'ютері бачу, що йде перевірка. Я вже його загрузила, це відео, але поки що воно в завислому <laughs> варіанті. Добре. На оракулах Ленорман ми дивимося на сьогодні, на 8 вересня, карту дня для Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополя, Бердянська і Херсонщини. Будь ласка, карти, покажіть нам то, що сьогодні очікувати Запоріжжю, мешканцям Запоріжжя. Бачите, все як гарно-гарно, а на вечір вилізла така у нас красуня. Ще й трансформація, і робота. Нічого собі. Це що сьогодні нас на вечір чекає таке? Ну, я можу вам сказати, що точно ця карта іменно іде зрадників. Це 100%, це їх робота буде. Після Хреста зараз ми подивимося, що це буде. Зараз ми подивимося, що нам хрест розкриє. От це все було перша, друга частина дня, і в третій частині дня, люди, у нас піде якась трансформація. Цьому посприяють оці люди, які здають наші позиції, вони попрацюють в цьому плані. Неясність буде, неясність, потім опять вони вкліняться. В общем, сьогодні будуть нам ввечері тріпати нерви, люди, я вам так скажу. Вони будуть тому радіти дуже. Ці, бачите, маски вилізли, місяць. Так що сьогодні буде, мабуть, неспокійний у нас день, вечір, маючи на увазі вечір. Неспокійна буде у нас сьогодні ситуація, люди, судячи по картам.
Неспокійна буде ситуація. Хрест – це серйозне щось буде. Робота ця ведеться серйозна. Це же я хвостик цей розтягнула. Ну, це можна прибрати. Це вже так я історію ту продивилася. Але головне то, що у нас падає змія, і цю змію я відкрила. Ось ця змія. Вона робить якусь працю. Естественно, нам вона не в користь. Це неясна буде ситуація. Букет, ну це таке щось маленьке, щось таке радісне, але воно буде не для нас, скоріше всього, радісне. Бо тут же падають маски, і тут же падає місяць. Почнеться, люди, я вам так скажу, почнеться опять нова фаза. Це було таке затишшя у нас трошки, да? Якась почнеться нова фаза. Трансформація – це довга карта. Робота – це теж довга карта. То піде якась робота з тої сторони. Це дуже погано. Це дуже погано. Вони можуть зараз точково, точково робити ці речі. На жаль, люди, може бути така ситуація. Не нравиться мені ця історія. Не нравиться. І це буде не тільки сьогодні. От ми трошки з вами так побули в тиші, да? Були більш такі менш дні спокійні. Ну, ось зміниться ця фаза. Іде зміна цієї фази, бачите? Вже будуть бити по інфраструктурі, а? Вже вони... Ну, от бачите, тут чітко йде, що це будуть робити оці люди. Тут треба добре дуже попрацювати нашим хлопцям, які займаються їми. Оце. Погана історія для Запоріжжя. Погана історія. Мені вона дуже не нравиться. Так, будь ласка, покажіть мені окуповану територію міста Запорізької області. Ну, я вам скажу так, що тут будуть іти зміни. Будуть іти зміни, але в якому сенсі тут аїсти, вони показують, що буде йти негарне все ж таки. Але вони розміщуються між таких карт. Коса – це швидке рішення. Швидкі зміни підуть. Давайте подивимося, в якому сенсі.
Ну, в принципі, непогано. В принципі, непогано. Воно буде наближуватися все ж таки ближче до нормального життя. Ці чотири стихії наближаються. Тут не показує люди ці карти. Ми ж не задавали вам з вами той срок. Ну, тут чотири стихії, тут чотири стихії. Дивіться, якщо ми зложимо ці три, тут 12, ой, 11, 11, 11 і тут п'ятірка. Ну, я вам скажу, що зміни так, ось восени вони підуть різко, це осінь. Збор урожаю, це вони підуть ті зміни. Тут ми не будемо, не зможемо ми з вами так роздивитися. Ну, наближається воно, наближається ця історія. Все ж таки окуповані території Запоріжжя, вони будуть освобождатися пізніше, ніж Херсонщина. Я так розглядала історію, що воно буде йти або паралельно, Запорізький напрямок з Херсонським, або трошки з запізненням. Але дуже добре було б, якщо б Запорізький напрямок був в третьому списку по нашим планам нашого штабу, наших ЗСУ. Дуже була б гарна історія. Подивимося, подивимося, що воно буде. Так, давайте подивимося місто Мелітополь. Що сьогодні чекає на Мелітополь. Це досі перевіряє люди. Висить відео, написано, іде перевірка. Так, дивимося Мелітополь. Гляньте, йдуть оці ленормани, вони вже більш, знаєте, такі, вони показують якось так більш туди. Чотири стихії, напрямок. Напрямок іде на звільнення і дуже успішний. Це Мелітополь, люди. Це падає. Це падає, ось воно буде. Чотири стихії. В правильному направленні йде. Все йде в правильному направленні і буде все успішно. Ой, може, все ж таки вони зроблять цей напрямок. Так би хотілося, люди, так би хотілося, щоб цей напрямок був активний, як Харківський, як Херсонський, щоб вони його активізували. Це буде дуже класно. Дуже класно буде. Вони їх як погонять, як погонять з усіх сторон. Так, давайте подивимося Бердянськ.
Тут теж ідуть зміни. Але тут ще ні, ще не скоро. Бо у вас тут буде стоять вибір. Будуть зрадники мішати. Бердянськ, він же там біля самого там вже моря, тому там така історія буде. Да, отака вона буде. Бачите. Але зміни починаються. Все ж таки, ми трошки заглядаємо з вами наперед на Ленорманах сьогодні. Вони нам дають таку змогу. Дають таку змогу. Давайте подивимося сіру зону Запорізької області. Що там, як воно буде. Бачите, везде кругом ідуть зміни. Я ж беру зсередини, з усіх боків беру. Дивіться, значить, сіра зона, будуть іти зміни в правильному напрямку. Часи, і ось іде вже хрест. Тобто вже дуже близько той час, коли вони їх все ж таки відкинуть надалі, люди. Ці всі карти, розклади по Мелітополю, по Бердянську, по сірій зоні показують, що підуть ті зміни. Я дуже сподіваюся, дуже сподіваюся, дуже надіюся, що це все ж таки вони приймуть то рішення. Ми подивимося, що нам надійде, яка там надійде нам допомога. Так, дивимося Херсон. Все залежить, що вони нам там пришлють. Нам потрібна дальнобойна. Так, Херсон. Вам по Ленорманам сьогодні впали дуже гарні карти. Дуже гарні. Клеверте таке, легкість така буде. Це вірність, вірність, вірність нашій країні буде. Дуже чекають в Херсоні Україну. Дуже чекають, чекають. Просто як оця собачка. Так чекають вони, херсонці наші. Ой, Боже. Як жалко людей, і я не можу вам виразити просто словами. 2 з лишнім мільйони людей росіяни угнали в Росію за всю війну цю. 2 мільйони з гаком. Ви можете себе представити цю цифру? Як їх оттуда забирати? Як ми будемо їх повертати? 2 мільйони наших людей, з них там 30% дітей. Давайте подивимося правий берег Херсонщини. Ух, яка вона. Ух, яка.
Якесь буде рішення. Наближається якась історія там. Ну, щось сьогодні воно так. Бачите, зранку там теж була нерішучість. Лежав перевернутий Гермес, а тут змія. А тут люди змія. Що ж це за таке письмо? Що ж це за таке нове щось? Це буде наше письмо, наш наказ. Це буде наша історія. П'ять колодязь падає. Підкинуть. Підкинуть їм добряче там нашим хлопцям, підкинуть матеріально все, що треба. Нове прийде. Круте. На Херсонський напрямок прийде дуже круте щось. Отаке. Я думаю, ви здогадуєтесь, про що я кажу. Бо, ну, бачите, в Ютубі не можна казати про такі речі в прямому сенсі. А я ще зараз <laughs> в підвішеному стані тут знаходжусь, то буду так завуальовано казати. Але пришлють дуже класне щось. Дуже нове, технологічне і дуже таке проривне. Клас. І оці полетять як пір'ячко. Так, давайте подивимось лівий берег Херсонщини. Яка тут буде історія на лівому березі? Дуже цікаво, випадають практично одні й ті ж карти, ви розумієте? Гляньте. Ну, це ж такого не може бути. Зміни йдуть, ідуть зміни, наближаються, хрест падає. Ага, лівий берег. Ну, в правильному напрямку воно все наближається. Але по хресту і по горі буде воно не швидко. Не швидко. О, бачите, скільки там оця перемістилася? Там дуже багато людей, які работають на росіян. Тому там буде тяжкувато тут. А ну, давайте ми розкриємо ще. Бачите, ось яка історія йде. Так що там буде довга ця історія. Практично повторюється, дивіться, практично повторюється історія, дуже схожа, як на Запоріжжі сьогодні було. Ми таке ж викладали.
Але буде все добре. Але це треба все пережити, люди. Це все треба пережити. Ну, тут буде довга історія. Довга. На жаль. По лівому берегу Херсонщини. Ну, я так полагаю, поки не відкриється ота третій напрямок. Все, люди, ми з вами подивилися, були дуже цікаві карти. Передивіться їх, будь ласка, я вам рекомендую, продумайте. Ви все побачите, все зрозумієте. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.